У Верховній Раді більше немає комуністів. Про це на пленарному засіданні парламенту оголосив Олександр Турчинов. Голова Верховної Ради України нагадав, що за результатами парламентських виборів сьомого скликання на підставі регламенту Верховної Ради була сформована депутатська фракція Комуністичної партії України у кількості 33 народних депутатів. На 1 липня 2014 року ця фракція скоротилася до 23 народних депутатів, що значно менше, ніж мінімальна кількість фракції. У зв'язку з цим та на підставі частини 4 статті 60 Регламенту Верховної Ради України оголошую про розпуск депутатської фракції Комуністичної партії України у Верховній Раді України сьомого скликання, заявив Турчинов, назвавши цю подію історичною. Крім того, головний парламентарій висловив сподівання, що ніколи більше комуністичних фракцій у Верховній Раді України не буде. Більшість полтавців, яких з цього приводу опитали наші журналісти, рішення Олександра Турчинова оцінюють позитивно, навіть ті, хто свого часу будував комунізм.
Я подивився на Симоненка, як він приїжджав на яких лімузинах, з охраною два бойовика, один спереді джип, другий ззаді, отут його офіс. І як він себе веде, то я думаю, це страшне. Це не для комуністів.
Я тільки за. Тільки за. Ну, не знаю, щось мені вони не до вподоби, дуже, дуже давно вже. Деякі люди, які були в партії, зараз пішли проти народу, проти партії пішли в сепаратисти.
З одної сторони, вони що-то заслужили колись, а зараз не заслуговують того, що вони дружили з регіонами, тому вони не заслуговують.
З нашої ситуації в країні, напевно, можливо, це і краще, але та по-різному це можуть інші люди просто та прийняти, і також буде в нас другий Майдан. Ну, це справа кожного, хто як. Я просто та до політики на даний момент стараюсь
Нейтрально відноситися.
тому що там можна отримати за це.
Я дуже радий цьому рішенню, я це підтримую. Ну, я вважаю, що партія комуністів, вона не може вплинути на ті рішення, які мали б допомогти нашій країні. Вона тільки там заробляє гроші і далеко не чесним шляхом.
Насправді я вважаю, що будь-яка політична сила, вона має право на життя, якщо вона не суперечить єдності України і взагалі тому, щоб Україна була цілісною. Ця політична сила заслуговує поваги, хоча б тому, що ми багато років назад жили в комуністичному строї. Але на даний момент я вважаю, що комунізм вже себе вижив як сила, до якої, можливо, варто було б прагнути.
Отрицательно. Ну, я как террорист. Я приехал с Донецка, то и полностью поддерживаю.
Донецкую республику народную. А там уже как хотите. Хотите — бейте, хотите — нет. И коммунисты мне близки по духу.
Насколько я знаю, коммунист был всегда, то есть и никому плохого он ничего не сделал.
Нормально. Ну а зачем нам коммунисты? <laughs> Были же уже коммунисты когда-то. Ну все, хватит. У меня бабушки коммунисты замочили. <laughs> Сидела 25 лет в тюрьме ни за что.
Как вам сказать? Вообще это международная партия. Ну, кто как себя ведет. Если против Украины, то, конечно.
Я до розпуску партії комуністів відношусь положительно. Партію комуністів, звісно, вже не треба розпустити. Дуже нездорова політика, именно в таку минуту, коли Україна, наоборот, і прийшла до того, що треба консолідуватися, а вони як-то все наоборот роблять, от питаються якби навести який-то дисбаланс в Україні.
Дуже позитивно. Дуже позитивно. А візьміть хронографію 17-го року, скільки погубили вони людей. Як воно є, об'єктивно, реально. І до сих пор гублять. Це дуже велика ошибка. Експеримент на такій великій території. Ждано, ви не знаєте, я ж знаю, як ми ждали, цей комунізм ждали. Я вірив, був маленький. Ну це дуже велика не ошибка, це трагедія.